Урок 66. Свійські птахи. Повторюй за мною. Півень. Курчата, цыплята, курчата. Качка, уточка, качка. Качур, селезень, качур. Каченя, утенок, каченя. Гусеня, гусенок, гусеня. Півень з куркою і курчатами. Індик з індичкою та індиченятами. Качка з качуром і каченятами. Гусак з гускою і гусенятами. У курчат є курка і півник. У гусенят є гуска і гусак. В індиченят є індик та індичка. У каченят є качка і качур. Відгадай, хто це? Жовте, пухнасте, плавати любить.
Каченя.
А жовте пухнасте плавати не любить?
Курча.
Біло-сірий з довгою шиєю шипить.
Гусак.
Біло-сірий з короткою шиєю белькоче.
Індик.
Молодчинка, ти чудово відгадував. А тепер відгадай віршовані загадки. Стихотворные, віршовані. Ти почуєш новеньке слово квочка. Це те саме, що й курка. Попелясто-зозулястий. Такого серенького цвета, как кукушка. Попелясто-зозулястий. Співунець. Певун, певец. Поважною, важной. Поважною ходою, важной походкой. А в нашої квочки всі сини і дочки маленькі, жовтенькі, слухняні клубочки. Дивиться на землю, як зерно клює. Дивиться на небо, як водичку п'є. Хто це? Курчата. Попелясто-зозулястий, забіяка він горластий, з червоною бородою, йде поважною ходою, носить гордо співунець на голівці гребінець. Хто це?
Півник, півень. Добре відгадуєш. А тепер промовляй за мною. Г. Г. Язичок опустився униз. Г. А тепер Г. Г. Язичок піднімається вгору. Г. Г. Гава. Ворона. Гава. Ганок. Крильцо. Ганок. Дзига. Юла. Дзига. Гудзик. Пуговица. Гудзик. Гава на ганку. Гудзик і дзига. Порівняй за розміром. Гава маленька, а ганок
Великий.
дзига велика, а гудзик
Маленький.
А тепер за кольором. Гава чорна, а гудзик навпаки
Білий.
Ганок сірий, а дзига
Різнокольорова, яскрава.
Придумай, яку роботу можна задати для вушок твоїх друзів. Я придумала таку роботу. Послухай і скажи правильно звук Г. Подумай, де стоїть звук у слові гава. Послухай слова і плесни, коли почуєш звук Г. Ми сьогодні чудово попрацювали.